Отож, колеги, третя частина рубрики «Аспірант вивчає». Значить, сьогодні я хочу присвятити оглядову тему, оглядовий матеріал саме для такого чудового бджолиного продукту або продукту, який збирається бджілками, це бджолине обніжжя. Е, і сьогодні ми з вами протягом наступних тридцяти хвилин будемо обговорювати бджолине обніжжя. І відразу хочеться дати чітке визначення, що таке бджолине обніжжя. Бджолине обніжжя – це, значить, результат бджолами зібраного пилочку, змоченого його свої, своїми слин, своєю слиною або так званими ферментами, сформоване в обніжку, сформоване в обніжку на кошику і, увага, зняте шпорцем. От такий от нюанс. Да? І тільки після того пилок починає називатися обніжкою. Тобто бджолине обніжжя – це вже готовий продукт, який бджоли зібрали і виготовили з пилку. І з обніжки бджоли вже виготовляють пергу. Тобто такий от е, процес. Тому, якщо говорити з точки зору термінології, виключно правильно називати бджолине обніжжя.